Ось так міні-навантажувач на піддоні орієнтовно півтони. Досить таки зручно. Обережно лише потрібно поставити на причіп, щоб не розгубити мішки. Але в подальшому варто купити так званої стрейч пленки, чи як правильно її назвати. І так декілька обертів зробив і все. Нікуди нічого не розпадеться і можна більш інтенсивніше переставляти ці піддони. Як на мене, дуже зручно, як не як не потрібно на спину переносити їх. Один раз склав і з місця на місце переставляєш. Ось так посівну сою ми навантажили і легко відвеземо, куди нам потрібно.
530 кг в загальній масі вийшло. Недаремно ми зробили в даний момент. Досить таки зручно брати і піддони. Зразу думали, потрібно воно, не потрібно, якось раніше справлялися, але чим більше знарядь, тим менше фізичної праці. Тому воно того вартує. Потрібно тільки звикнути до габаритів і до цього, що досить таки чутливо передній вантаж реагує на повороти керма. Тобто це, звичайно, не кара, але все одно помаленьку, не поспішаючи, можна зробити і цю роботу. Так, все буду слідкувати, щоб рівно стали.